Моя б'юті-рутина просто не обходиться без цього засобу, і я замовила його повторно, оскільки за 6 місяців щоденного використання його залишилось зовсім трішки. Про цей засіб мушу вам ще раз розповісти, тому що він неймовірний. І ось можете побачити, це моя велика банка, і тут зовсім капулечка залишилась, тому я замовила ось таку маленьку ємність, яку дуже зручно брати з собою у подорож або кудись на відпочинок. Для порівняння великий та маленький об'єм. Після лікування акне та те, що мені вже 30, трішечки вплинуло на мій домашній догляд. І зараз я підібрала собі косметику, яка мені гарно забирає ось ці постакне та плюс насичує шкіру та освітлює її після цих плямок. Але перед тим, щоб нанести догляд, потрібно її дуже гарно очистити. І саме ось цей гідрофільний бальзам від Hillary, він класно з цим справляється, не забиваючи пори і гарно все очищає. Він, до речі, змиває навіть дуже стійкі текстури, такі як гелеві олівці та підводки. Я перепробувала дуже багато різних засобів, але саме цього бренду засоби мені підходять абсолютно всі. Що б я не пробувала, у мене є і гелі, і пінки. Ось ця пінка, до речі, дуже лагідна і вона залишає зволожуючий ефект на шкірі. Також я інколи використовую додатково ще гель для вмивання після пінки, якщо мені бракує ось цього такого скрипу після змивання косметики. Ви ж можете використовувати на вибір пінку або гель, те, що вам більше подобається. І, до речі, нічого з цих засобів не щипає очі, та вони в мене потім не червоніють, хоча зазвичай відбувається навпаки. Далі я наношу ось такий серум з вітаміном С, який дуже гарно забирає якраз оці постакне та пігментні плями. І далі я роблю собі масаж обличчя масажером гуаша. Проходжусь по всій зоні обличчя і потім переходжу до нанесення флюїду. Він також дуже гарно живить шкіру та покращує її тон і зберігає її еластичність. Далі можна також продовжити руками робити собі масаж обличчя, але потрібно робити це обережно, щоб не травмувати шкіру. До речі, засобами я користуюсь з квітня, і шкіра моя помітно змінилась. І завершальний етап – це нанесення ось такого кремчику під очі. Дуже акуратно його наношу, також можна трішки промасувати ті зони, щоб розмасувати мімічні зморшки. А ще крем усуває темні кола під очима, і моя шкіра готова до сну. А замовити косметику можна в Hillary Cosmetics.